Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху. А хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, в попередній серії ми стільки набили ресурсів, що я зараз навіть рухатись не можу, скриню викласти не можу, тому давайте, по-перше, викинемо а, каміння поки що. Віднесемо, ага, і решту я не можу віднести. Добре, дев'яносто два. Давайте тоді зробимо ось так. шістдесят викинемо, сто сім. Я принаймні можу йти. Давайте віднесемо це все на сховище ресурсів. Потім віднесемо іншу частину. І вже потім я розповім, чим ми будемо займатися в цій серії. Так, ну що, дещо я відніс, дещо залишилось ще в мене. Давайте трошечки я вам розповім, що ми будемо робити в цій серії. Ця серія буде трошечки пов'язана з будівництвом, але це не все, що буде в цій серії. Трошечки ми будемо і рухатись. Куди рухатись? За віслюками. І я думаю, ви розумієте, відповідно, що ми будемо будувати дім для віслюків. Ну, не дім, а сарай для віслюків. Але перше, що ми зробимо, ми збудуємо звичайний дім, в якому будуть жити люди. Чому? Тому що у нас дуже багато каміння, тому я придумав зробити ось тут от такий кам'яний дім. Отут отак. Буде великий такий для а, якихось нових наших поселенців, які будуть дуже круті. До речі, я ще глянув, не можна з будинком, прикро, що не можна навести там оцей макет на цю будівлю, як можна там з кузнею чи з майстернею. А, не можна. Оце прикро. Так, побіг я, збігаю зараз за колодами. І не знаю, показувати вам. Опа! Дивіться, у нас з'явилось маленьке порося. Є-моє, оце заживем. Тут, напевно, насрано, що й не пройти. сто, дев'яносто, дев'яносто, сто. А ти взагалі чим займаєшся? Поясни мені. Ти просто стоїш? Серйозно? А, тваринництво. М-м, свинарник. Ну. І, і як це розуміти? Ну, ти збираєш шістдесят гною. Але цього все одно недостатньо. Прикол, прикол. Так, я сподіваюся, що у нас є колода і нам не потрібно буде рубати.
Дивимось, дивимось, дивимось. А, дошки. Добре, дошки є. Ой, да колод у нас тут і не на один дім вистачить, як то кажуть. Ага, дуже багато взяв, двадцять штук. Подумав, що я Геркулес, але це не так. Так, викладемо сюди, давайте шість. І трошечки, ні, каміння викладати не будемо, адже стіни будуть з каміння. Все, дуже повільно йду, але ви цього навіть не помітите. Так, ну що, нарешті ми добудували цей будинок. І одразу давайте почнемо будівництво. Чого? Правильно, віслючарні. <laughs> Не знаю, як її інакше назвати. Давайте десь, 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 десь. О, ну віслюкам треба багато місця, правильно? О, давайте поряд з новою будівлею. Отут отак. А? Баум. Цей, колись тут зробимо забор, і буде все виглядати набагато краще, ніж зараз. Ну? Ну? О, є. Ну окей, побіг я будувати і повернусь уже до вас, коли збудую цю будівлю. Опа-па, у нас знову з'явилася знову зима і знову проблема з дровами. У нас навіть дошки попалили. Та що ж ти будеш робити, а? Давайте це якось зараз трошечки підлаштуємо. Мені там дошок потрібно дофіга на цю на віслючарню. Ще десь десять, не знаю. Ні, напевно шість. Скоріш за все шість. Але в мене було в скрині двадцять. Бачу, вже, вже недостача отут. А, оце мене бісить. Так. Видобуток. Дерев'яний сарай. Що? Дрова. Працюєш? Працюєш. Колоди. Що тут в тебе? Яка проблема? Закін... Нема сокири? Де йоп... М-м-м. Сокира. Скільки я можу сокир зробити? Е, все, роблю сокири і кладу їх сюди. Тепер трошечки стало зрозуміліше, чому е, немає дров, тому що одна майстерня не працює. Бляха, знову дев'ять проблем в селі. А, так, давайте, де сокири? Сокири всі йдуть сюди. Все, тепер має бути все good. Правильно? Що взагалі тут? Ти вагітна, ти коли народиш? Мені ж цікаво, дітки е, будуть у нас в селі. Це круто, це клас. Е, якого немає? Жита пшениці. Ну, немає жита пшениці зараз. Амбар, відпочинь. Хоча тваринам немає чого їсти.
Е, добре, добре, піду купувати віслюків, потім забіжу, ще куплю корму для тварин. Тому що, тому що проблеми, проблеми у нас є невеличкі. От сюди треба дошки, дошки, так, шість. Я туди вже закинув десь десять, напевно, чи п'ятнадцять дошок. І думав, що в мене всього вистачає. Ясно. Прикро. Ну, зараз вони мають почати робити, працювати. Наробити нам дошок. Давайте глянемо, чи є у нас колоди в себе. Може, ми можемо зараз цими колодами, тому що я рубав. Рубав, рубав і немає. Прикро. Давайте тоді сходимо, зрубаємо. Десь якесь деревце. Скільки дошок ікс два дає, якщо нам треба шість, нам треба березу з корінням вирубати. І все. І буде все топово. Але ми, напевно, зрубаємо якусь оцю сосну, щоб нам ще... Хоча, може, й березу. Ні, давайте оцю сосну. Викопаємо корінь, якщо у нас лопата ще є. Я не пам'ятаю. Просто, щоб у нас було запасне одне, тому що дуже прикро, коли ламається там молоток чи ще щось, і ти такий, блін, немає однієї колоди. А так, оп, і у нас колода буде одна завжди вільна. Все, чотири колоди, три з них зараз переробимо. Де тут найближче місце? Еу. А що, вже вечір чи що? Добре, дошки. Ай, одну зробив. Ну, зараз ще дві зроблю. І зустрінемось уже, напевно, тоді, коли я добудую а, віслючий дім. Так, ну що, віслючий дім добудовано нарешті, нарешті. А це означає, що? Що ми зараз йдемо, лягаємо спати, щоб не бігти вночі. І зранку я вибігаю і біжу за віслюками. Це ж мій дім? Так, це мій дім. Все, let's go спати. Так, чудово. Побігли. Що у нас по факелу? Факел ще б один зробити. Було б непогано. І ми це можемо зробити. А чого я вирішив бігти в цю сторону, якщо мені... А, ну, в принципі, отак по діагоналі і побіжу. Добре, що від холодної води тут не можна захворіти і вмерти. Принаймні це радує. Слухайте, тут якийсь намет я знайшов. Я сподіваюся, я ж можу це. Пляшка з медовухою.
Зілля. Оце ви тут бухали, хлопці, слухайте. Солоне м'ясо беремо. Що тут ще більше нічого немає? Пляшка з пивом. Це що? Ага, це просто дрючок. Пляшка з медовухою. Так, підлазимо, сюди підлазимо. Палиця, давай забираємо палицю. Бриль. Вино. Там, напевно, більше нічого немає. А, пляшка з пивом. Давайте дрова забираємо. Дрова нам в поселенні зараз будуть потрібні. Що тут ще? Простий факел. Вишневе вино, гляньте. Ого! Оце скарби. Тут ніхто не лежить, не спить. То тоді це вийде, що я не знайшов, а обікрав. Ну, все, напевно, все я тут зібрав. Слухайте, побільше б таких таборів. Чи можу з багаття ще дрова забрати? Ні. Окей, давайте біжимо тоді далі. О боже, у нас ще більше не вистачає дров. У кожного немає, немає, у кожного. А чого так? О, дерев'яний сарай, давай швиденько, тоді знаєш, що роби? А, давайте на дрова перемикаємось. Ніяких дошок. Дошки отак, один вісімдесят п'ять. Сюди більше, більше, більше колод. Отак. Отак дров. Ем, далі другий сарай. Теж треба збільшити. Менше колод, менше, менше, менше колоди. Давай десь двадцять колод. Трошечки палець сюди. Збільшуємо. Збільшуємо просто на максимум. Так, все, чудово. Можливо, хоч так у нас вийде. Слухайте, у мене тут такі показники були, а я на них навіть не дивився. Дивіться, їжі в мене чотириста двадцять сім, вимога п'ятсот сімдесят. Це в день. Це виходить, що мої робітники без їжі залишаться, чи що? Ага. Вода, ну води поки що дофіга. Дров, дров взагалі немає. З цим треба буде щось робити. А... Стадія розвитку погодження. Що таке погодження? Цікаво. Окей, добре. Давайте, ми вже майже добігли до віслюків. Не будемо змінювати свою траєкторію. Можливо, на зворотньому шляху ще колод якихось нарубаємо. О, дивіться, тільки сказав. Колода, дошка. Що тут ще є? Монети, вісімдесят чотири. Добре, шикарно. Але якби тут були дрова, які я міг перемістити додому, це б мені сподобалось набагато більше. Окей, біжимо далі. Так, фух, нарешті ми добігли. Де ти тут, та хто продає? О, бачите, як нам треба буде отак а, відділити це все. Давай.
Мені що, з тобою треба було по квесту поговорити? А, ой, допомога це дитині. Не хочу читати, якщо чесно. Не хочу ніде розбиратися.
Hail, friend. My wares never disappoint.
Я просто хотів прийти до тебе, продати все, що я тут назбирав, а саме вино, тому що в мене грошей поки що не вистачає на цю, на ішака того. Так, дрова дошки, ні, це не продаємо. Болти, болти продаються завжди. Е, що ще? Ні, ні. Е, дрюк, давай дрюка. А, зілля тверезості мені не потрібно, тому що я, я не п'ю, мені не потрібно буде тверезішати. двадцять ножів беремо. Далі колоди не продаються, мені їх треба буде повернути. Ель. Що, немає грошей? Добре, якщо не Ель, якщо бриля, і бриля не можу продати тобі. Ого, скільки в мене тут всього. Ого. Окей. Тоді тобі більше нічого продавати не буду.
See you soon.
Де великий віслюк? Самець. Самець, беремо. Купуємо. Загін віслюків, порожній слот. Є. Ще треба буде купити віслючку. Чи прибавилось в тебе грошенят?
Hail, friend.
А, ні, по-моєму, не прибавляється.
Whatever you need, I've got it. Have a good day.
Добре. Де тут ще торговець? Мені потрібна людина, три сільського господарства. Ось ти. Доброго дня.
How are you?
А давайте для початку романтику. Ви здаєтесь мені дуже привабливою. Давай, давай, давай. Що там? двадцять відсотків? Непогано. Я створюю нове поселення. Схоже на те, що ти шукала. Чудово. Тепер управління і тебе ми. Порожній слот, дім. Давай будеш жити отут. А, ні, почекай. Це дім, який я добудував. Його треба перейменувати. Чого? А зараз я вам скажу чого. Тому що цей будинок, це будинок біля шахти. Правильно? Скоріш за все так. Давайте керувати ім'ям шахта. Напишемо. Тепер буде зрозуміліше нам. Дрів немає. Давай тепер тебе назначаємо на... Де ти, та яка без роботи? Ось. Доброго дня. А, запрошую вас на нову роботу. А саме... Бляха, де це? О, загін віслюків. Три сільського господарства. Добре, все, керуй там, справляйся. А, а що я? А я іду до мисливця, продаю йому інші товари. Мисливець в себе, я сподіваюся. Зараз глянемо.
Продаю інші товари, і що? І треба до віслючихи ще піти.
Welcome. Let me show you my wares.
І знаєте що, купити? Купити їжі для тварин, але поки що я роблю трошечки тупо. Я спочатку прибіг, а потім згадав, що мені до неї треба. А міг би їй це зараз все продати. В обмін на... На, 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 на. На їжу для тварин. Все. Все ми продали, дев'ятсот монет.
It was nice seeing you.
Побігли, купимо зараз трошечки їжі для тварин. І скоренько побіжимо додому. Покажи мені ваші товари.
Only the best products here.
А, так, мені потрібно... Де їжа для корм для тварин? Він дорогий, падло, але ну нічого, що ж. двадцять беремо на п'ятсот двадцять монет.
See you soon.
Так, корм зараз привезу я. І що, і що, і що. І, можливо, зараз я підрубаю трошечки якихось, якихось дерев, щоб потім з цих колод прийти швиденько наробити дрів і закинути їх в сховище ресурсів. Опа, дивіться, біг і знайшов перевернуту цю штучку, в якої валяється пшениця. Пшеницю ми зможемо переробити, і у нас буде насіння. Хоча насіння пшениці нас не дуже спасає, тому що з нього робиться борошно. А з борошна у нас нічого не робиться. Нам би краще б жита, було б набагато краще. Так, що, факел, не вистачає соломи. Окей. Зараз тоді швиденько робимо дрова. Це перше, що я хочу зробити. А далі вже з пшениці зробимо солому. Правда, у нас там тієї пшениці чотири штучки. Ну, але нічого, зараз, зараз все буде. Так, ану.
Hello there. Have a good day.
Ану, ану, подвинься. Мені треба зробити з усіх колод дрова. Е, а що це? Що це відбувається? Ого. Ні, ну якщо ми паралельно робимо дрова і він, і я, то це тільки в плюс іде нашому селу. Але те, що я йому стругаю ногу, я не думаю, що це в плюс іде йому до здоров'я. <laughs> Так, ну що, наробили ми цих дрів, я ще отак бігаю да збираю палиці. Уже шістдесят є, на, на перший час вистачить. Я думаю, цю а, ніч переночувати і цей день дожити точно має вистачити ресурсів. Хоча, хоча, не знаю, дивимось. Так, а, закидаю я сюди, де дрова? Дрова мають бути зверху. А, ну і... Дрова, ось, сорок сім. сорок сім?
Звідки в мене сорок сім? Слухайте, чи може бути таке, що я забрав дрова звідси просто? А, ні, ну одинадцять, вони ж ікс чотири робляться. Це сорок я зробив з десяти колод. Все правильно. Ні, все, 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 все. Все так, як має бути. Давайте солому на факел. Одразу. У нас буде факел. І сходимо швиденько пшеницю переробимо. Оп, так, все, ми тут. Що ви тут б'єте, дівчатка? Опа, у мене був гній. Давайте зробимо добрива. І... А, а ну, будь ласка, подвинься. Мені треба пшеницю переробити. Це, правда, чотири секунди. Але все одно мені це треба зробити. Так, все, це зроблено. Насіння нехай буде в мене. Я його викладу. Я ще тільки що щось придумав зробити. А, викласти ж їжу для тварин. От що я придумав зробити. <laughs> Так, добре, у мене ще один добрива. Нафіг воно мені треба. Все. Е, корм для тварин виклав. Е, насіння пшениці. Давай, іди сюди. М'ясо треба піти викласти. Можливо, наша жіночка й не може готувати. дванадцять проблем. Це що таке? А в нас нічого нема, тільки м'ясо? Oh my God. Тоді навпаки беремо все м'ясо сюди і смажимо його, як і рибу. Я не знаю, скільки часу на це піде, але... Ого! Ого, ми жрем. Давайте всю рибу. Ні, давайте спочатку все м'ясо. сто сім м'яса. Так, ну що, посмажив я сімдесят один м'яса і бачу, що вже дев'ять людей без їжі, тільки що було сім, тому ми відміняємо цей процес. Зараз сходимо, викладемо те, що я вже насмажив. Давайте, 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 смажене м'ясо сімдесят три, налітайте. Зараз просто його вже не буде. А я продавав, слухайте, найте й сушене, давайте інше м'ясо ми м- за що? Засушимо, може. Побігли тоді до мисливця і зараз це ми зробимо. Боже, нас зима просто з'їдає, <laughs> я не знаю. Все, що я налаштовував, пішло. Слухайте, ми там помираємо, дохнемо, а ти тут прибираєш, ти взагалі стоїш. Ев!
Все, засушуємо тепер м'ясо і потім засушимо рибу. Так, ну все, насушили ми м'ясо, риби, і у нас ще вісім проблем. Давайте глянемо, що у нас тут за проблеми. А, ну, я не знаю, а чого? Поясніть мені, оце сім в верхньому лівому куточку. Це проблеми чи ні? сім вісім. Чи це не проблеми? Тому що отут у мене, ну, немає стільки проблем. В амбарі я знаю, чого там не вистачає насіння жита і ще чогось. І в кухнях я теж зрозумію, чого, того, що у нас нема овочів. У нас із їжі є тільки ось м'ясо, яке я посмажив та насушив. О, яйце зібралося. А, окей. Окей. Де сушене м'ясо? І сушена риба. Все, було сімдесят п'ять, двадцять вони з'їли. Я думаю, в принципі, з оціма запасами ми зиму маємо пережити, тому що цей день вже закінчується. Що у нас тут? Ага, самому ж треба тепер поїсти. А що самому поїсти? А, давай <laughs> візьмемо, бо виклав все. Так я можу не пережити. Давайте сушену рибу візьмемо. Отак, половинку. І сушеного м'яса трошки. Отак. Я думаю, що цього нам має вистачити пережити цей сезон, який нас просто, ну, хочеться матом сказати, але все ж таки стримаюсь, який нас знищує. Фух, давайте глянемо, що тут по дровах лежить. Е, дрова, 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 дрова. Два. А-а-а! Зараз знову у них нічого не буде. Добре, я палець назбирав. Може, палиці хоча б. Е, перероблюйте палиці. Я не знаю вже. Е, скільки у нас... Отут давайте звіримо. Їжі. Ну, на один день має <laughs> вистачити. Води дофіга. Води вистачить нам на все життя. Ну все, дров немає, знову немає. Давайте я піду швиденько рубану, зроблю і закину, щоб принаймні вони до ранку дожили. Теплі. Ось. Let's go. Опа, кабан прийшов до нас. Давайте кабана ще бахнемо. Все, кабан там лежить, давайте ще пеньочки позбираємо. Треба не береза, треба сосну якусь рубати. Давайте отам зараз клени нарубаємо. Клен це взагалі буде топчик. І переробимо все на дрова. Ще кабан чи що? Ще кабан. Треба ще одного тоді завалити. Бо їжі теж у нас небагато. Гляньте, кабан падає, це ж не в голову я йому вистрелив. Це означає, що звичайні стріли та крутий лук – це пушка.
Але так як у нас уже, я вже бачу, що у нас є двадцять а, бронзових стріл, потім ми підемо з ними на полювання, але вже після зими, тому що, <laughs> тому що а, зима нас знищує. Нам треба її пережити. Так, навик видобутку давайте одразу вкачаємо. Що у нас тут? Е, давайте знання з видобутку, це перше. А, мул. Мула теж вкачуємо. І шахтарський. Коротше, поки що займаємось тим, чим займаємось. А потім вже, коли у нас е, відкриються нові рівні, то там вже будемо розбиратися. Поки що нам потрібно дофіга дерева. Так, зібрав я дев'ятнадцять колод. Давайте на все зараз зробимо дрова, тому що це у нас в пріоритеті. Так, все, сімдесят шість дрів несемо в сховище ресурсів. І на цьому будемо вже завершувати нашу серію. Я не знаю, що я буду робити в наступній серії, тому що треба буде і їжею займатися. Напевно, буду все це саме повторювати. Плюс мені ще цікаво почитати ваші коментарі, чи може це бути у нас такий дефіцит через те, що я позабирав ці колоди і вони нічого не робили. Коли я будував, я забрав дуже багато колод. А, не знаю, пишіть свою думку в коментарі. От така вийшла у нас серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!